Привіт! Сьогодні ми порівнюємо одноразові хімічні устілки з підігрівом. Тут у нас є декілька виробників приблизно в одній ціновій категорії. Ціну ми не вказуємо, тому що вона може змінюватись, а висновки зробимо тільки по тривалості нагріву. Отже, ми пронумеруємо кожного учасника нашого забігу. Одну устілку залишаємо в упаковці, імітуючи, ніби вона в черевиках, де має менший доступ повітря. На другій устілці будемо писати температуру устілки в упаковці і без. Одразу хочемо сказати, що на відкритому повітрі устілки нагріваються набагато більше, ніж у взутті, а тому будуть гріти менше по часу, ніж це заявлено виробниками. Наша ціль – перевірити їх в однакових умовах, розуміючи, що у такому ж процентному співвідношенню вони будуть тримати тепло і у взутті. Задля максимальної чистоти експерименту ми будемо вимірювати температуру тепловізором. Спочатку перші десять-тридцять хвилин, а потім кожен час. Через п'ять хвилин майже всі устілки нагрілися до сорока-п'ятдесяти градусів. Устілки, що залишилися в пакетах, на десять-п'ятнадцять градусів менше. Результати через тридцять хвилин. Вже через дві години деякі учасники змагань віддають останні гігакалорії. Учасники під номерами два, три, п'ять, вісім, одинадцять вибувають із змагань. Чотири години потужного протистояння. Відкинулись номера чотири, сім, десять. П'ята година. Намалювалася трійка лідерів. Це номера один, шість, дев'ять. Отже, вітаємо переможців. Ці хлопці трималися довше всіх. Слід зазначити, що найвищу температуру по закінченню змагань мали устілки Ходов. Отже, у фінальному забігу вони отримують перше місце.